Прямо пропорційно зростанню боргів населення перед комунальниками зростає і заборгованість підприємства перед постачальниками реагентів та енергоносіїв. Наразі житомиряни винні майже двадцять мільйонів гривень. Відповідно, наростають і борги водоканалу. У сумі вони складають більше двадцяти двох мільйонів. Така невтішна математика змушує комунальників йти на радикальні заходи. Таким заходом і став рейд по відключенню боржників. Цього разу відключали приватний сектор, адже там заборгованість мешканців теж дуже значна. І особливо зростає в літній сезон, коли житомиряни користуються водними ресурсами для поливу своїх присадибних ділянок.
На сьогоднішній день в ка пе «Житомирводоканал» зафіксовано дев'ятнадцять тисяч абонентів приватного сектору. Ем, загальна заборгованість – це три мільйони гривень. Якщо ви розумієте, це вже дуже велика сума для нашого підприємства. І аж триста вісімдесят п'ять абонентів мають заборгованість, яка перевищує одну тисячу гривень. Сьогодні за даною адресою Вацлава Длогі будемо відключати один будинок також за таку заборгованість від послуг водопостачання.
Під час спілкування із боржниками їм роз'яснюють, що у разі несплати вони будуть відключені від системи водопостачання. Таке радикальне спілкування одразу ж дає свої плоди. Вже через п'ятнадцять хвилин після початку рейду власник будинку, якого для контролерів не виявилось вдома, сам знайшов комунальників і пообіцяв до наступного дня ліквідувати свою заборгованість. А працівники водоканалу вкотре нагадують, з першого по вісімнадцяте серпня буде здійснено відключення від послуг водозабезпечення абонентів, які так і не сплатили свої борги протягом трьох тижнів.